Крісло, яке стабільно тримає форму та гарантує зручність. Наш преміальний сегмент Audetis A M G. Поєднання матеріалів: поліуретанова шкіра, а спинка виконана з карбону. Вбудована подушечка під голову, регульована під шийку, поперек та виїзна допоміжна під ваші ніжки. сто вісімдесят кілограмів навантаження, а нахил спинки тут у повністю лежаче положення. Підлокотники регулюються у чотирьох положеннях: по висоті, вперед, назад та в сторони. Повністю металевий каркас, прорезинені колеса, а також металева хрестовина. Набивка крісла піна ПУ з ефектом пам'яті, яка весь час повертається у своє початкове положення. Ціна чотирнадцять тисяч гривень. Бажаєш замовити? Став плюс у коментарі.